Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 10 липня. 1233 доба повномасштабного вторгнення почалась із повітряної тривоги. Втім, і вдень ворожий шахед кружляв над країною, тож з обіду на Хмельниччині знову лунали сирени. Та попри тривогу, сьогодні вперше в Україні вшанували пам'ять медичних працівників, які загинули під час війни. Таких в області 98, 11 із них фельдшери, медсестри та санітари, а інші – це дівчата та хлопці 90-х, 2000-х років народження, які працювали інструкторами та бойовими медиками. У знак пам'яті про них у медичних закладах о 14-й годині пролунав спецсигнал «Звук зупинки серця», а у містах та селах області було чутно церковний дзвін. Далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події четверга в області. Ліквідація після ворожої атаки. Попередня ніч на Хмельниччині була неспокійна. Спочатку повідомили про збиття ракети та одного шахеда у Хмельницькому районі. Внаслідок ліквідації безпілотника шкоди зазнало домоволодіння.
Один із будинків пошкоджено суттєво, зруйновано кілька стін, а також дах домоволодіння. На щастя, внаслідок атаки ніхто із членів родини, що перебували вночі удома, не постраждали.
Жителька будинку, яка звернулась за медичною допомогою через тілесні ушкодження у вигляді садин на потилиці, госпіталізації не потребувала. Медичну допомогу їй надали на місці, стан здоров'я потерпілої задовільний.
Також пошкоджено в сусідніх будівлях покрівлі, несуттєві пошкодження, тому плівкою вже вони затягнуті і найближчим часом будуть відновлені.
Також ввечері виявили ще один збитий ворожий БПЛА типу «Шахед» у Шепетівському районі. Примхливе літо. 2 дні поспіль негода вирує на Хмельниччині. Шквальний вітер та зливи спричинили падіння дерев та обриви проводів, пошкодження опор та розподільчих пунктів. Енергетики інформують, що на ранок 10 липня знеструмлені 30 ліній. Електрична енергія відсутня у 93 населених пунктах. Також наслідки цієї негоди ліквідовують і дорожники. Неподалік села Вихватнівці на трасі Т-2317 Кам'янець-Подільський – Стара Ушиця підрядні організації служби відновлення прибрали повалені вітром стовбури та гілля дерев.
6 тисяч доларів за інвалідність. На Хмельниччині викрили медпрацівника, який вимагав хабар. Лікар-травматолог, будучи членом експертної команди з оцінки функціонування особи, вирішив підзаробити. За сприяння у встановленні чоловіку третьої групи інвалідності терміном на один рік запросив чималу суму коштів. Надалі це б мало стати підставою для ухилення від мобілізації. Втім, правоохоронці затримали медика після одержання хабаря. У ході обшуків поліцейські вилучили у травматолога 5,5 мільйонів гривень. Наразі він перебуває під вартою з правом внесення застави. Волонтерська підтримка. Бойовий підрозділ поліції Хмельниччини отримав автівку від благодійника з Великобританії. Доставили транспорт місцеві волонтери, зокрема, долучилося Полонське фермерське господарство. Тож тепер цей автомобіль підсилить мобільність та оперативність бійців, адже поліцейські ще з 2014 року беруть участь у стримуванні ворожої агресії. Найуразливіші верстви населення під повною опікою. У Хмельницькому літні люди і особи з інвалідністю, які потребують постійного догляду, можуть отримати повний спектр послуг у територіальному центрі соціального обслуговування.
У нас є 10 кімнат, 4 кімнати двохмісних і 5 кімнат одномісних. У нас перебувають люди, які потребують сторонньої допомоги у догляді. Тобто ми намагаємося допомогти сім'ям, які не мають тимчасово де залишити своїх рідних з достойним наглядом. У наш нагляд входить цілодобове перебування, чотирьохразове харчування, нагляд медичною сестрою, відслідковування за станом здоров'я, гігієнічні усі процедури, що необхідні, прогулянка на вулиці, вивіска на колясках, допомога у пересуванні засобами реабілітації.
Вартість денного перебування у центрі з усіма переліченими послугами коштує 534 гривні на добу. Ба більше, тут можна отримати і перукарські послуги, і навіть у поважному віці виглядати гарно.
Надаємо послуги з понеділка по середу з 8 до 16. У нас послуги є як на платній, так і на безкоштовній основі. Четвер, п'ятниця виїжджаємо на дім до ліжкохворих, таких, що вже не можуть прийти самостійно.
Такими послугами понад 15 років користується пані Галина. Жінці уже 73 роки, однак центр відвідує постійно.
Я благодарна все время, і я ходжу багато років. Я довольна, і вони мені допомагають, получаю все время пайки. Ходжу на продуктове питання, я ходжу, да. Получаю добавки всякі, і все мені дають, все я получаю.
Тож усі підопічні можуть відчувати теплу домашню атмосферу та не почуватися самотніми. Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Погода на 11 липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, п'ятниця буде хмарною з проясненням. Вночі місцями випаде короткочасний дощ, вдень вже без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 10-15 тепла, вдень 18-23 вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 12-14 із позначкою плюс, вдень 20-22 тепла. Такими були новини четверга. Бережіть себе та не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.